Вітаю на каналі відео про обрізку класичної вишні. Що таке класична вишня? Це вишня, у якої плодоношення відбувається на минулорічних приростах. Ось він, минулорічний приріст, і саме на нього буде у слідучому році плодоношення. Це у нас класична вишня. Для порівняння є ще вишня, так званий дюк, це гібрид вишні та черешні. Тут плодоношення йде на позаминулорічних приростах, ось вони, генеративні бруньки, та є часткове плодоношення на приростах минулорічних. Є у нас отака вишня, вона доволі стара. Навесні я робив обрізку цієї вишні на омолодження. Вона сформована не ідеально, скажімо так, м'яко кажучи, але для того, щоб показати принципи обрізки саме вишні, вона згодиться і тут буде дуже гарно видно, що треба залишати, а що ні. Саме тут дуже гарно видно. Зараз буду пояснювати. Дуже швидко теорія. Ідеальне дерево вишні і не тільки. Стовбур головний. Від стовбура йде гілка першого порядку. Від гілки першого порядку йде гілка другого порядку. І від неї йдуть гілки третього порядку, на яких йде плодоношення. Четвертий порядок не допускається. Допускаються гілки з плодоношенням на гілках першого галудження. І так, перше, що треба розуміти, у нас іде спочатку стовбур дерева. Ось він стовбур, але тут дерево старе, нестандартне. Ми можемо вважати, що цей стовбур, ну, якби роздвоюється до ось цього моменту і, роз... і до ось цього моменту. Тобто ми можемо вважати, що все це стовбур саме на цій вишні. Але якщо правильно, прям взагалі правильно, то повинен бути один стовбур і все. І так, з цього ракурсу буде дуже гарно видно. Ось ми можемо вважати, що у нас іде стовбур, тут він роздвоюється. Але ще раз повторю, це неправильно, це просто вишня дуже стара. Це я вже виходжу з того, що маю. Далі, далі у нас іде стовбур, іде, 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 іде стовбур. Ось він продовжується і продовжується. Ось він закінчується, стовбур. Потім від стовбура, на прикладі ось цієї гілки, ось гілка іде першого галудження, ось вона пішла. Далі Ось гілка йде першого галудження, ось вона пішла. Далі. Ось гілка першого галудження. Ось гілка першого галудження. А далі, на прикладі ось цієї гілки, від цієї гілки, ось, від, бачите, товста така, іде е, гілка другого галудження. І вже від гілки другого галудження, ось вони пішли прирости цього року. І тепер саме найцікавіше, саме принцип обрізки класичної вишні. Ось у нас гілка, як я і казав, другого галудження. Ось вона. І від неї відходять гілки третього галудження, це прирости цього року. Ось він один, два, три, ось він чотири донизу уходить, п'ять, шість, сім, вісім. Наша зараз задача п'ятдесят відсотків цих гілок прибрати на три бруньки, тобто коротко обрізати. Ну ось, наприклад, ось так я обрізаю. Хоп. Цю я обрізав, вона навесні цього року дасть нам ще прирости. Це вже врожай через рік буде. А цього року ми знімемо врожай з ось цієї гілочки. Ми її обрізаємо, ну, трішечки. Ось так от. В кінці трішечки хоп. Можна взагалі її не обрізати. На слідуючий рік я навпаки, вона відплодоносить, я її вкорочу, а тут у мене буде приріст, на якому я зніму врожай. І так у нас е, буде як конвеєр. Тобто п'ятдесят відсотків ми залишаємо. Ось цю ми, наприклад, залишаємо на врожай, вона мені подобається, тут буде багато. А ось цю ми, але не тут ми ріжемо, тут у нас бруньок нема. Ми її ріжемо ось тут. Навіть навпаки, ми можемо цю залишити на врожай, вон там буде гарний врожай, а цю на три бруньки, ось так. Ось залишаємо. І по такому принципу робимо обрізку. Ось цю ми залишаємо ось на три бруньки на заміщення, а ці дві нехай будуть на плодоношення. Ось ми їх залишаємо. Отакий принцип саме обрізки класичної вишні. Ще швидко теорія. Ось у нас гілка другого галудження, умовно. І у нас е, в цьому році на неї відросло, наприклад, шість гілок.
на яких буде плодоношення. Ми, якщо їх залишимо усі, у нас буде скрізь вишня, але наступного року ми вже врожай нормально не отримаємо. Вони відростуть тут ще трішечки, якщо не обрізати. Отак, відростуть. Тут буде врожай, а тут вже вона оголиться і не буде. І буде все це звисати ще під навантаженням, і нічого гарного з цього не вийде. Що ми робимо? Ми одну гілку на три бруньки обрізаємо, одну залишаємо, одну на три бруньки обрізаємо, одну залишаємо. І так далі. Тобто п'ятдесят відсотків приблизно ми вкорочуємо. І що ми отримуємо? Ми отримуємо врожай на цій гільці в цьому році. А тут у нас відростуть там дві, два чи три пагони відростуть. І ми в наступному році один залишаємо, один теж вкорочуємо. І цей вкорочуємо. Тобто виходить так, ось вона гілка першого галудження. Ми можемо залишити на, на ній гілки другого галудження. Ось одна другого галудження, ось інша другого галудження. І ми обрізаємо на ній вже п'ятдесят відсотків ми залишаємо на плодоношення, п'ятдесят відсотків на заміщення. По такому принципу. Ось, на, на прикладі моєї обрізки. Заміщення, плодоношення. Заміщення, плодоношення. Заміщення. Ну тут є дві на плодоношення, вони відплодоносять, я отут обріжу наступному році, а тут в мене вже буде заміщення, з них якісь виберу. Ось такий принцип, це саме на вишні. І на завершення хотів сказати, перше, навіщо взагалі обрізати дерева? Це питання таке. Ну, тому що дерево, воно плодоносить тільки на молодих пагонах. У різних дерев це по-різному. От, наприклад, вишня плодоносить тільки на приростах минулого року. Наприклад, там черешня або слива, або абрикос плодоносить на молодих пагонах там три-чотири роки, на прутиках вона плодоносить, вони плодоносять. Потім дерево старіє, вже не плодоносить. Яблуня плодоносить, працює там п'ять-шість років, потім треба омолоджувати. Тобто смисл обрізки в тому, що треба постійно дерево омолоджувати, омолоджувати, омолоджувати. Без цього дерево не буде нормально розвиватися. Воно потім буде старіти, буде багато біомаси, але плодів не буде. Будь ласка, вподобайки і підписка. Дякую.